Про події війни говорить СтратКом. Російські війська минулої доби атакували житлові квартали та інфраструктуру України. Принаймні 4 людини загинули і більше десятка дістали поранення. У Костянтинівці Донецької області внаслідок російської атаки загинув один житель. Ще 7 людей зазнали поранень внаслідок атак, що охопили 11 населених пунктів області, повідомив голова обласної військової адміністрації. У Пологівському районі Запорізької області окупанти скинули каби, загинув чоловік. На Херсонщині внаслідок ворожих обстрілів загинула одна людина, ще двоє дістали поранення. Також зруйновано 5 багатоповерхівок, 8 приватних будинків і пошкоджено стільникову вежу. На Київщині у Білій Церкві після дронової атаки пошкоджено 9 багатоповерхових будинків та школа, знищені 29 гаражів та 6 автомобілів. Один чоловік загинув. У Сумах внаслідок атаки ударних ворожих безпілотників є поранені, серед них дитина. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч проти вівторка противник атакував 150 ударними безпілотниками типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено 120 ворожих безпілотників на півночі, півдні, сході та у центрі країни. Зафіксовано влучання 30 безпілотників на 9 локаціях, а також падіння збитих уламків у 5 місцях. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 172 бойових зіткнення. Це на 18 менше, ніж за попередню добу. Як повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили 46 штурмових дій агресора. На Новопавлівському напрямку ворог атакував 24 рази, на Лиманському – 20. Найменше один раз окупанти намагалися атакувати на Оріхівському напрямку. На Гуляйпільському бойових зіткнень не зафіксовано. У понеділок противник завдав 64 авіаційних удари, скинувши 120 керованих бомб. Крім цього, здійснив 4918 обстрілів, зокрема 77 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 5462 дрони «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили 3 артилерійські засоби та один район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 800 осіб. Українські воїни знешкодили один танк, 4 бойових броньованих машини, 53 артилерійських системи, реактивну систему залпового вогню, 170 безпілотних літальних апаратів, 89 одиниць автомобільної техніки та важку вогнеметну систему окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони і разом ми неодмінно переможемо. Слава Україні!
У Генеральному штабі Збройних сил України повідомили, що штурмові групи 425-го полку «Скеля» звільнили селище Удачне, що на Покровському напрямку у Донецькій області. Відповідні відеокадри оприлюднив Генштаб. У селищі було знищено усі опорні пункти ворога. За 2 тижні бійці полку поетапно зачистили будинок за будинком, а потім підняли над селищем український прапор.
У Генеральному штабі Збройних сил України також повідомили, що бійці того ж полку «Скеля» звільнили селище Новоекономічне у Донецькій області та встановили там український прапор. Генштаб опублікував відео моменту підняття прапора над населеним пунктом. На звільнення селища знадобилось 2 тижні. Штурмові групи крок за кроком проходили кожну вулицю, вночі заходили в селище, виявляли противника, проводили скоординовані штурми та зачистку. 31 серпня у центрі селища підняли український прапор. Сили оборони України продовжують нищити російського ворога, наближаючи справедливий мир для нашої країни. Лише за серпень втрати окупантів у живій силі склали 28 790 осіб. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Він також подякував українським воїнам за професіоналізм. Загалом за 8 місяців цього року Росія втратила майже 300 тисяч військовослужбовців. Це еквівалент знищення трьох повних загальновійськових армій. Служба безпеки України повідомила про заочну підозру голові Чеченської республіки Росії Рамзану Кадирову. СБУ зібрала нові докази воєнних злочинів Кадирова, який причетний до жорстокого поводження з українськими військовополоненими. За матеріалами справи, під час виступу перед російськими пропагандистами фігурант заявив, що дав вказівку своїм підлеглим не брати у полон українських військових, а розстрілювати їх на полі бою. Як встановило розслідування, розпорядження Кадирова було адресовано командирам чеченських бойовиків, які воюють у лавах окупаційних угруповань Росії проти України. Також він розпорядився відправити українських полонених на дахи військових об'єктів у Грозному, як живий щит проти дронових атак з боку сил оборони. Такі заяви Кадирова є порушенням законів звичаїв війни, що застосовуються у збройних конфліктах відповідно до норм Римського статуту Міжнародного кримінального суду. Як зазначили в СБУ, тривають комплексні заходи, щоб притягнути фігуранта до відповідальності за злочини проти нашої держави та її громадян. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.